І так, ребята, всім привіт. Короче, приїхала до мене ді- дівчина Даріна моя. Моя це моя дівчина, ребята, посмотрите. І я коли Даріну побачив, я думаю, блін, що ти, Даріна, така біла, а що я такий чорний вообще? Бачите, і ми сьогодні даже так, соответственно, оделись. Як тобі перший раз на самоліті?
Алло. Кстати, там ніхто не ригав.
Ти не ригала?
Ні, не ригав.
Точно не ригала?
Точно не ригав.
Ебать, ти крута, Даріна. Ну-ка подснять, пожалуйста, мою.
О, коротше, дивіться, це я а, була на Волині. Вот. І, коротше, я забігла туди до жіночки одної по дорозі і зустріла, яка робить з дерева всякі штуки цікаві. І оце таку сумку вона пошила, а тут, типу, прикраси з кісточок. Вот, абрикосові кісточки, фініки. І в неї там на першому поверсі її ручні вироби, а на другому там музей автентичної е, українських всяких е, речей побуту, вишиванок, отаких штук. О, і Владик тепер модний ходить.
Да, бо в мене сумок вообще не було.
Отак.
Ходив як лох. Він, короче, ну.
Вообще нахуй. Це вообще що таке? Владик.
Ти що?
О.
Тупо пальма.
Пішла, як це наш район. Є?
Да.
Да, знаю.
Черепашки греются на солнышко, смотри. Боже. Череп... Потому что тут самое интересное в городе, це тупо не стены якісь каменные, а вот тупо, блядь, растения, природа. Посмотрите, яке дерево, короче, красивое вообще. Ми таких дерев вообще в жизни не бачили ще. Дивіться. Ось що, дивіться, яке дерево. Таке якесь непонятне. Пальми якісь, короче, ростуть. Кактуси, Дарінка красива така.
Я от зрозуміла, типу, коли в мене от всі ці процеси отак почали дуже масштабно відбуватися, що, е, типу, от коли я там після того пробувала алкоголь, типу, чи м, якусь шмаль, чи ще щось, воно вже зовсім по-інакшому працює, типу, що воно не працює на якесь розслаблення, а воно навпаки тебе грузить.
Угу.
Типу, що в тебе, тебе починає боліти твій мозок, тому що, типу, в тебе і так настільки багато інформації, що ти загалом її більше не можеш загрузити.
Навпаки, тупо грузит. Да.
От я раніше, типу, от, я зрозуміла, що раніше, коли я там пила в компаніях алкоголь, я, типу, навіть ніколи не задумувалась про те, чи я хочу його пити. Типу, ти його п'єш, тому що всі п'ють. І от я викупила для себе таку штуку, типу, от безалкогольне пиво, типу, от прикол в тому, щоб саме щось пити, типу, в темі, но ти не в темі.
Ну да. Ты типа
Столиці це так інтересно, тому що, типу, столиці, вони для того, щоб ти приїжджав туди і якусь кар'єру будував. Тобто там немає нічого, типу, для комфортного життя, там є тільки для розвитку твоєї кар'єри. Але чи потрібно насправді це людям? Типа, ні, тому що,
вообще тупо бессмысленно все.
да, ну от люди, вони, це ж настільки якось Е, ну, не то, що правильно, типу, природньо, щоб люди, вони жили, е, будучи з природою разом, і був взаємообмін, типу, не обмін грошима, не то, що ти, типу, знаходиш якісь зв'язки, типу, кар'єру якусь будуєш, а що у вас є взаємообмін, тобто ти послугу розплачуєшся за послугу.
Да, бартер.
Вот. І та, типу, от раніше навіть в язичників, типу, це ж такі кочування були, що люди живуть на природі і вони мають просто комуну якусь. Вот. І є взаємообмін, тобто, типу, ви один одному допомагаєте. А коли ти в місті, то ти е, просто робиш все для виживання, ти спілкуєшся з людьми, да, да, да.
Выживание, выживание, для выживания. Все искусственно, все корость какая-то.
І ти спілкуєшся з людьми тільки через те, що вони, може, для тебе будуть корисними.
Связь какая-то, да. Какой-то.
І, і дуже рідко ти задаєш питання, чи дійсно ти цього хочеш. Типу. Тоді от просто, ти знаєш, коротше, які, отако тебе зжимає, просто ти просинаєшся, я настільки ахуєвша від цього була, тому що я просинаюсь, е, я готую їсти, типу, я щось роблю, і все, типу, вже вечір.
А, с одной стороны, как бы я стараюсь всегда думать про те, что разве ли не счастье, как бы, да, что жизнь, типа, вот она проходит быстро, и она закончится, и, типа, она все в своем ритме, все, и будет что-то новое, типа, как бы, ну, и все, заебись. Жизнь прожили, идем дальше, типа, да, не надо за- на этом зацикливаться. И вообще, яке счастье день вообще в целом прожить, момент, день, типа, все, день прожит, значит, заебись. День был там, покушали, там, помылись, что еще должно быть в, этой, в этот день, блядь? Короче, я, типа, как бы стараюсь всегда це напоминать себе, но в основном, типа, ты просто ты просыпаешься, момент пробуждения вот этот тяжелый, ты тупо, я просыпаюсь, Дарина, я не хочу жить, типа, я, я честно, я тебе, че- я тебе честно говорю, я не рад, типа, я, я не чувствую радость, мне вот, я иногда вот ощущаю какой-то глоток такой, типа, повітря, <gasps> я такой: боже, наконец-то жизнь, натхнення, типа, вот это я, короче, почувствовал это вот на днях, типа, я начал творить, значит, себя ощущать, типа, просто себя ощущать, просто как человечка, типа, выйти вот это со своего какого-то мира, обратить внимание на все вокруг, дать вот этот, найти какой-то свет, типа, в темряве, сделать вдох какой-то, творить.
Ну, у мене теж таке.
Я вот это у меня вдохновение, там что-то писал, там музыку играл на барабане, кричал, танцевал, писал, рисовал, писал, рисовал, много чего вообще делал, типа, а потом просто раз и опять я как-то себя где-то, как-то, как-то где-то я себя сам своими руками надломал, типа, энергия пошла не в ту сторону, э, мысли, все, накурился травы лишний раз, типа, много мыслей, много шума в голове.
Оце, кстати, тобі вот і накурився трави, от я тобі <laughs> кажу.
Много.
Коротше, знаєш, що дуже мене злило завжди, що ти коли сідаєш медитувати, і ти знаходишся е, в тиші, типу, і ти сидиш.
То ти викупаєш, типу, наскільки це жорстка не тиша, типу, що тиші не існує, тому що в тебе в голові просто огромний шлак, і ти з ним нічого не можеш зробити. І я так злилася, що я не можу це відключити, поки я не зрозуміла, що це відключати не треба. Типу, просто треба спостерігати за ними і не звертати на них увагу. Типу, просто спостерігати, типу, ці думки, а, і звідки вони йдуть.
Угу.
Оце, що я казала про свою методику, яка мені дуже сильно допомогла, це просто ділити думки на чотири е, критерії. От, е, думки е, мого страху, думки суспільства, думки его і, власне, мої думки. Власне, моїх взагалі найменше, майже немає, напевно. Коротше, е, от кожна думка, от мені так стало цікаво, типу, ці думки відслідковувати. І от приходить якась думка в голову, і ти, типу, зразу за неї чіпляєшся, і такий, так, а типу, а про що ця думка? Про страх, про его, про суспільство чи, власне, про мене? Вот. І коли я навчилась їх ділити на якісь категорії, то мені легше стало, типу, вообще зрозуміти саме кожну думку, зрозуміти, типу, звідки вона походить. І коли ти зрозумієш оцей потік думок, зловиш, типу, корінь цієї думки, то тобі легше зрозуміти себе, типу, і відділити цю думку від себе.
Від себе, да.
Да, і тоді ти вже починаєш розуміти, типу, що ти, про що ти, і що насправді ця думка до тебе не має жодного відношення.
Пойдем к океану и будем гулять.
Вообще, я хочу десь так пісяти.
Да, пописать надо буде десь.
Ще зроблю бірілу.
Короче, ребята, Кали-юга, реально.
Боже, така гарна квіточка.
А дай сфоткай тут.
Ага.
Ну иди, типа так.
А, да.
Красотка. Короче, ребята, реально Кали-юга тупо. Кали-юга, ребята, будьте обережні в Кали-югу. Не надо поддаваться, короче, своим желаниям, страстям, потому что ваши желания и ваши страсти, вы да, вы тупо уходите от своей природы, и вообще в целом, типа, природа — це наш главный источник, у якого нам нужно черпать ориентир, типа, и многие вещи, э, ну, які мы делаем, мы, понимаете, мир сейчас сделан так, что мы отходим от своей природы, типа, отходим в багатьох речах тупо от своей природы.
Це відход від себе, від свого нутра.
І це осягає очень много те, всяких тем, типа, отойти от своей природы. Вы, ну, короче, наблюдайте всегда за природой, учитесь у природы. Ебать красота, Дарина, я в шоке.
Здравствуйте, здравствуйте. А чё вы такие маленькие, красивые такие?
Типа, э, вот это чувство, бля, типа, что, да ладно, это что, все может быть, смотри, это розовое перышко.
Але от людина, яка тобі пише «Вау», це хороший знак.
Дарина, смотри.
Знайти пір'їнку – це завжди хороший знак.
Да, супер.
Можна все, що завгодно зробити.
Угу.
Какие-то зубы. Я постоянно ищу выход, постоянно ищу выход для того, чтобы... Не, постоянно ищу препятствия, типа, я постоянно фокуси... сфокусирован на том, что тисне мене, типа, чем на том, что действительно охуенно.
Угу.
Я не знаю, как это убирать, типа, это тоже надо, наверное, вау, какая красотка. Тоже, наверное, надо с практикой, с практикой заходить и разбираться, почему я сфокусирован на э, негативных постоянно стор- сторонах, типа.
О, ти
Ребята, короче, ви купаєте, я колись, типу, у мене така колекція була от таких жуков. І колись, типу, ну, коли я малий ще був, типу, у мене були такі скорпіони, жуки такі, типу, були. Короче, була колекція у таких жуков. І я пам'ятаю, колись тупо було літо, на- літо на дворі, і вони в мене по балкону, короче, були розкидані, їх колекціонував, а потім вони по хаті, короче, валялися, мені стало похуй на них. Короче, і я тупо запаявся, короче, що вони розтають, оцей епоксид, в якому вони за, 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 этот, за, запечатлены, що воно розтає, короче, і ці всі жуки будуть по квартирі ползать, короче, і мене кошмарить из-за того, що жарко на вулиці. Оце тупо страх номер один. Як мечта превратилась в страх, ребята, вот такі дела. Мы зашли в магазинчик такой с Даринкой. А где Даринка? Зашли с Даринкой в магазин якийсь интересных вещей и смотрим всякие штучки.
дивись, який красивий.
Вау.
Я таке хочу, як я хочу.
Покупаем.
Купляй мені, Владик, все.
Покупаем, все.
Давай купляй все. Можна.
Сейчас я тебе на один сниму гаджет. Боже, ребята, красота така, що я в шоке вообще. Подивіться на цю красоту. Ребята, подивіться, який дворик смішний. А ну давай гаджети свої. Викупати, короче, стоїть тут такий шкафчик просто посеред вулиці. З кучей макулатури, і ми оце думаємо собі скетчбук. І Дарина знайшла з відьмами, смотрите, такий зошит.
Вау, дуже гарно.
Мені це понравилось дуже.
Короче, мы оце на- хотим на скетчбуке все что-то взять.
Це на скетчбуки. Блін, а чи а ми можемо таке назбирати, правда?
А, да?
Я хочу, я взяла з собою фрезер, щоб робити прикраси з того, з ракушок. І бусинки. Я буду робити сережки. Боже, така, такий aesthetic vibe.
Aesthetic vibe?
Aesthetic.
Та да.
Боже.
Та тихо, дурне. Вау, диви, який цвіточок.
Так я ж тобі кажу, дивись,
Вау, диви, який рисунок. Ребята, что я вам скажу? Едем в Кашкайш. Хочу Дариночке показать, показать океан. Вот. И мы едем в Кашкайш, получается. Вот такие дела. Да. Ну там Дарине очень понравится.
Да, мені там очень
How many journeys? Number journeys per person.
дуже нравится.
Нравится?
Дуже нравится.
Ребята, я колись в Кашкайші вперше океан увидел. І ми зараз їдемо на місце, де я вперше увидел океан, і Дарина побачить вперше океан.
А ну підемо туди.
Не можу дивитися.
Давай я тобі покажу. На камері. А як ти подивишся?
Завтра.
Завтра подивишся. Владик, тобі і я. О!
Вау.
Це ми з тобою так полетіли, коротше. Поняла?
Конечно.
Вайбуєм.
Вайбуем, ребята.
Веган.
Deixa-me ser eu. Não tem uma manta para ela pôr aqui? Já podemos reciclar. Tá, isto é um problema aqui. Mentalidades, percebe, Paulo? Entende? Ela vai precisar de um casaco. Ah.
Uma, uma secagem gratuita. Esta estrada.
Então, mas olha, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. E aí que eu vou ficar aqui. Vou só por aqui. A minha, a minha perna.
Так, короче. Итак, ребята, приехал Глебариус к нам. Глебариус был, путешествовал, вообще путешественник по всему миру и приїхав до нас тепер в Португалію. Глебариус, помахай ручкой. Ребята, мы едем сейчас всі разом в барах... на барахолку. Вот, будем смотреть всякие штучки, дрючки, покупать всякие штучки прикольные. Вот, я ще не був на барахолке Лісабонській, ну, Даріна теж, а от Глеб був. Вот, і Глеб казав, що там очень круто. Очень класні люди і очень класні вещи, так що, що будемо що-то смотреть.
Як ми будемо робити це все? Я ж...
Угу. Типа ці намиста всякі.
Так, так. Така ракушка, що.
Вау, це ракушка така.
Да, і знаєте, як воно зроблено?
Дуже просто. Ну. Бля, ребята, вайб просто какой-то. Реально вайб, тупо я в кино каком-то нахожусь вообще.
Ми тобі бандану можемо купити.
Бандану? А ти дивився мені якісь бандани?
Так.
Та це тупо якісь китайські магазини вообще.
А я хочу таке колечко. Це прикольно.
Та не гони.
Владик, я таке хочу.
Та не гони, блин. Та успокойся, <laughs> та успокойся.
Владик, купи мені. Владик, купи.
Вау, камушки які, дивіться.
Я дуже хочу собі на шию ракушку.
О, це теж, походу, зубик, щоб туди щось заливати. Чи ні?
<laughs> Вау.
Боже, я дуже хочу собі чашу жорстко. Владик, я купив таку чашу на жорстко.
<laughs> Бабулька. Боже, як охуєнно, ребята.
Чи що за... Боже, як красиво.
Мощность сотового.
И, и знаете, что сейчас произошло?
А ну-ка.
Вот.
Дарина, Дарина, смотри.
О чем мы говорили только что это? У меня есть деньги, у нас будут деньги. Мы будем заниматься и будем зарабатывать. Все будет супер вообще.
Глебариус поставив собі, короче, на телефон будильники. Ро... Так, смотри, сейчас сколько? одиннадцать одиннадцать. Глебариус поставив собі, короче, аффирмации и так читає, и у него приходит уведомление. У меня есть деньги, и все, це
Да, вс- роб- э, делайте, да, формация очень, это очень классная штука, устанавливайте, делайте себе будильники на каждое время и благодарите э, и напоминайте о себе все время об этом.
класс. Спасибо, Глеб, за вообще. Такая, ты сам придумал или где-то увидел?
А це я у- по- по- побачив, а, але типу немножко змінив.
А? А можешь покрутить? Огонь.
Круто, ну, такі вещи дуже цікаві.
Глебариус як на пляж зібрався. Полетели.
Ой, тут ветрено немножко, але, але я хочу позагорати чуть-чуть.
Ну да. Позагорати хочеш? Клас. Вау, реально. Не, нормально, нормально.
Наш відчуваємо зараз. Цікаво. Такое растение, которое делает как себе надо. Это давайте посмотрите, как получается.